Поставимо баклажанчики на 10 хвилинок приблизно на 200 градусів. На 200. Боже, когось треба домити. Поки що можна попити кави. Мабуть, у мене такі величенькі баклажани, пухкенькі, товстенькі, тому що пеклися вони більше, ніж півгодини. Зате кави я напилася. На термометрі 31 градус в холодочку. Якраз нормально пекти і вмикати духовку. На відео в інтернеті спечений баклажан обмотують плівкою і видавлюють. Мені не хочеться так сильно, заради того, щоб я зробила ікру, забруднювати природу тими, тому я просто ножем ось так обчистила легенько. Він дуже гарно чиститься. Сюди собі його переклала. У мене не вміститься в одну миску, тому взяла дві. Все, зараз їх так всі почистю і буду далі через м'ясорубочку все пропускати. Ось так легесенько він обчищається. Я навіть трошки насіннячка отак от забираю, щоб не сильно потрапляло в ікру, і викидаю. Наступні помідорки помила їх, і так як на дворі спекотно, я не хочу обдавати їх кропом і ще щось гріти. Я просто ножичком зараз так обчищу і все. Залишилася цибулька, ванюлька, <laughs> чесничок, ванючок. Зараз все почистю. Натюрморт. І що саме цікаве, зробила я це все без рукавичок. Тепер руки дуже сильно пахнуть. Не треба так робити. О, а ось так гарніше. Ми ще любимо з кінзою. Вона так пахне, така ароматна.
Так, цибулька виявилася клятою, я навіть не всю поклала, тільки половину, інше викинула. Зараз буду додавати ще помідорів, бо я не хочу, щоб ікра була гостра. Чесник взагалі тоді відміняється, мабуть, бо гостре я не хочу. І перчик теж туди відправляється. Все, не додаю ні сіль, ні перець, нічого. Тільки помідорів тут війшло в 2 рази більше, ніж я думала. Поставлю в холодильник і все. І перед подачею буду солити, додавати кінзу. Смакота. Все, охолоджується. А так як на дворі літо, в холодильнику що? Водичка, кавунчики.